Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми розповімо вам про такий моб, як...
Верблюда.
Уху! У нас в Майнкрафті є верблюд.
Ось він.
Ми вирішили зупинитися на ньому. Е, якщо пам'ятаєте, ми в зоопарк, в зоопарці будуємо клітки і хочемо туди заселити тваринки. Хтось нам е, порадив заселити туди верблюда. Але ми про нього нічого не знаємо. Донька казала, що навіть його ніколи не бачила у Майнкрафті. Бач?
Так, ну я не попадала в пустині, із-за того я не бачила, а путешествувати це трудно, дуже трудно.
Так.
Так що я не бачила.
Ну, тож ми вирішили розібратися з цим. Хоч дізнатися, що це за моб такий, що з ним робити.
Уху-ху.
І будемо його заводити в зоопарці, якщо ми реально будемо це робити, то хоч будемо знати, що це таке.
Так.
Боже, що це ти щойно зробила?
Це перлина Енду.
А що це таке?
Так, вона телепортує. Ось, бачите, я її кидаю. Ого, я ендерменчик.
О, прикольно. А далеко так можеш кинути?
Я... Так, куди захочеш, тільки я ж не снайпер, там, щоб прям іде.
Ну, спробуй подальше. Вау!
Я що, в дереві?
Прикольно! А я не знала, що так можна робити. Ага. Ну це в творчому це просто можна взяти і мати, так?
Так.
А якщо це в креативі, як її здобути?
Ти мав в виду в виживанні?
Ой, так, виживання.
Ну, треба вбивати ендерменів, а вони но, вночі, так і ще в пекло треба йти або в край.
Як в пекло? Можна якось в пекло?
Треба портал робити із обсидіану.
Йома, що, що це взагалі коїться в цьому Майнкрафті? Я не розумію. Хто його вигадав?
Я ж говорю, я ось тобі відразу говорю, що ти це новачок.
Нічого собі. А як виглядає ендермен? Щось страшне? Типу кріпера якогось?
Це чорний, чорний ендерменчик.
Слухай, може якось зробимо огляд на якихось поганців? Чи це нереально буде?
Ну, можна, в принципі. Тільки це робити можна ночі. А, ні.
А, вночі.
Я зараз тобі покажу, як він. Ендермена. Бачиш?
Угу.
Ендер і мен англійською це чоловік.
Якийсь, якась... Боже, оце він?
Я не бачу його.
Ой.
Ти куди? Ось він.
А-а-а.
Диви, дивіться, який він, він крутий.
І він тікає, якось убігає кудись постійно.
Він телепортується, як оцей ендер-жемчуг. Ти що в мене блок ви...
Ендерперлина. Угу.
украв? Ти блок у мене украв!
<laughs> Розтягнули, вони зараз крадуть твій пісок.
Е, куди? <laughs> Куди?
А нафі, нафіга їм пісочок?
Я не знаю. Я не знаю, чесно. Вони просто його беруть.
А якось можна їх тепер вбити? Щоб вони не заважали?
Так, пісок. Так, ну, вони телепортуються, це важко.
Чи нехай бігають?
Вони ж бігають.
А чого це їх тоді, тоді так багато наробило? Мені аж страшно.
Тому що вони вбігають.
Все.
Добре, давай тоді перейдемо.
Вкрала в мене пісок, ідіть відсюди.
<laughs> О, прикол.
Вкрала в мене пісок, а ну.
Ми трошки відійшли від теми, давай тоді повернемося до верблюдів.
Ідіть відсюди.
Давай спавн...
Так, а я теж ендерменчик.
О! То вони зараз постійно тут бігати будуть? А вони вбити тебе можуть?
Я ж в креативі, ні.
А, добре.
Де ти бачиш в мене сердечко?
<laughs> Ну, мама нуб все одно, бачиш?
Все, все, мовчу.
Дивись, він тирить в тебе знову пісок.
Привіт! Привіт!
Що він пісок? А що, навіщо їм пісок?
Я не знаю. Я їх...
Що на приколі?
Привітики. Е, добре, ти, ти поганець.
То, може, треба було зробити серію про ендерменів, а не про верблюдів.
Да я... Да ну ні, зараз і... Ось вам тримайте пісок, тільки не мій.
Ну, вони можуть захотіти тільки твій.
Вже ніч, серйозно. Добре, заспавнимо. Їхати. О.
Так, один або два зробимо. Треба буде спробувати їх спарити.
Один. А що, я... Як їм?
Ну, я так розумію, що осідлати їх як і коней можна.
А-а-а!
Тобто сідло якесь прикріпити.
Він вже вбігає, а ти говорила, що він не вбігає. Він вже втікає.
Давайте прив'яжемо, справді.
Так, ендермени, не заважайте мені. Зараз я посплю. Тому що треба ще сідло взяти.
До речі, друзі, ви знали, що якщо ви...
Зараз сідло візьму. Давайте надягнемо.
Давай одягнемо.
Іначе я не зможу, думаю, показати. Ось сідлати.
Так, ось, о, прикольно, гарнюня.
Вау, як смотриться. А мені подобається.
Так, і можна тепер сісти. І можна тепер не боятися, що хтось тебе вб'є.
О.
Хіба що хто павуки, вони повзають, вони можуть вбити тебе, здається, так?
Також ендерменчика, тому що вони в три блоки.
Ага, вони дуже високі, так? Можуть вбити.
А на ньому пригати можна? Вау! Якщо зажати одну кнопочку, то я буду скоріш.
Прикольно.
Що? Я не знаю, як, як буде.
Коротше, якщо ти на верблюді, то ти можеш не боятися таких, як зомбі, поборники, гоглини, лусківниці, ендерміти та піглини. Вони не можуть всі дістатися до гравців, а ось павуки, вовки, слимаки та магмокуби вони можуть атакувати, оскільки вони стрибають, коли атакують. Так що ось таке.
Вау, я тут можна ускорятися. Я тут походила трошки. Ось бачите, отак от.
Можна побігати на ньому? Ого, ого. Це прям якийсь швидкісний верблюд. <laughs> Ну, а вони, мабуть, тільки в, якщо ти в пустелю потрапив, тільки тоді вони, да, будуть спавнитись.
Да.
Ну, ми йому трошки пісочку зробили. Е, вони їдять, що вони їдять? В кактуси.
Кактус.
Можеш посадити трошки по кругу, щоб антураж такий зробити.
Так він це... А, к нам ніхто не пробереться, тому що він урон наносить кактус.
Да, вони колючі, так, і,
Так, а ти що думала? Такий все одно, все одно.
і можна не боятися, що хтось пройде.
Так.
Ну, прикольно, давай зробимо гар... гарненьку кімнатку нашому верблюдику.
Також його можна саджати тільки на пісок.
А,
Чому? Через один блок треба саджати?
Серйозно, що поруч прям не сад-, не саджається?
Ні.
Ага, прикольно.
Ну, добре.
Цікаво, цікаво. До речі, щоб їх у режим кохання завести, цих наших верблюдів, їм треба скормити саме кактус.
Зроблю в три блоки.
Я гадаю, ми спробуємо. Так зроби тоді більше, якщо ми хочемо ще одного верблюда завести. Треба трошки більше територію зробити.
Та ну ми ж не будемо їх прям... Добре, зараз ще одного просто зроблю.
Якийсь маленький?
Це маленький.
Чи мені здається?
Маленький?
Ну, д-, ми хотіли жіночку взагалі, то не дитину. <laughs> Або чоловіка, навпаки.
Не почекай, другий вбіжав.
Так. То...
Е, ендермени, ви що мені тут блок поставили, ге?
Що вони роблять? Вони якісь на своїй хвилі.
Таскають блоки. Так, в мене такі є.
Ага.
Куди ви там розбіжалися? Ось.
Ну, он бігає твоїм піском.
Так.
Дурепка.
А, ні, це не, це не ось цей пісок, це ось цей.
Ось цей.
Так, я їм кинула таке, беріть вже на німі.
Розбирайте.
Так. Ну добре, давайте їх погодуємо.
Так, але ж, чи він вже дорослий, чи вирос? Вже не здається він меншим.
Вже вирос.
Угу.
Неважливо.
Так, кохання, зітхання. О, маленький.
Який маленький верблюда. Бачите, він приліг.
Маленький, гарненький.
Привітики. А його прив'язати хоча б.
Одногорбий, бачиш. Повідець.
Бачите, який він миленький.
Так, маленький. Ну, в принципі, загалом та не є дуже, небагато є інформації, да, щоб розказувати про верблюдів. От до цього ми розповідали про панд. Ось панди бувають різні, там дуже багато видів. Подивіться нашу серію, дуже-дуже прикольна.
Знову ти зі своїм піском.
А тут, взагалі-то нема чого цікавого про них розказувати. Єдине, що дуже-дуже корисне, це те, що якщо ти сів на верблюда, якщо ти його осідлав, то ти, в принципі, багато кого можеш не боятися.
Так.
Це як плюс. І можна так дуже швидко пересуватися.
Так. Ей, ендерменчики, я така ж, як ви. Трепо- телепортуюся.
Телепортуюся.
Привітик.
Боже, такі вони такі злі.
Який він красивий. Вони мені так подобаються, в них такі очі, бачите, які.
Страшні. То треба було прямо окрему серію про них строви-, е, виділяти.
Вау.
Ну, ми вже не будемо окремо робити.
Куди ти? Е, стій.
Або напишіть в коментарях.
Також я знаю, що ендермени бояться води, а також, якщо подивитися їм в очі, то вони нападуть. Бачите, там один вже пісок стоїть.
Ага.
<laughs> Поставили.
А тут багато ягідок навколо. Це хто там їсть?
Для лисичок.
Для лисиці, да, їдять?
Так, в зоопарку було таке.
О, так треба, значить, серію ще про лисиць зробити, розбір е, таких мобів.
Та я не знаю, там не дуже.
У тебе вже є така кучка лисиць.
Я їх скомпонувала.
Бідні, що ж вони там бідні ютяться? Їм там тісно.
Це я їх дослідую.
Тісно ж їм там, біднягам, дивись.
Ні, я просто дивлюся, як вони сплять, як вони щось роблять.
А їм не треба їсти там, а ці хто там в іншому.
Ні, це вовки, чорні вовки.
О, Господи.
У мене навіть такі приручені є. Зараз я вам покажу.
М-м-м.
Також біленький ось такий вовчик. Бачите? Ось ці, ось ці чорненькі такі милашні.
Угу.
Та ось цей. Ось такі біленькі собачки звичайні.
Ціле діло, тебе тут прям галявина така.
Також я знаю, що броню можна е, покрасити, мабуть, ми вам покажемо.
Це дим якийсь, господи.
Також бачите черепашок?
Черепашки.
Тут ми робили пробні.
Боже, скільки тут яєць.
То тут же яйця, і бачите, вони вже тріскаються.
Де?
Ось.
Це воно тріскається?
Може, ми побачимо таких, так? Ми можемо побачити таких.
Це, господи.
Так, так, ми можемо їх побачити.
Ну, треба інколи заходити сюди і заглядати, бачиш.
Ну так.
Ну, давай ще повернемося до нашого...
Добре, зараз телепорт в студію.
А можеш його відв'язати і просто побігати навколо? З ускоренням, наприклад.
Пшу.
Прикольна штука.
Так, ви тут знову блок поставили, я бачу, щось тут. Знову поставили. Ось, знову поставили свій блок. А, ендерменчики.
Давай, е, зможеш сісти на одного і пройтись, прогулятися, побігати.
І там один блок. Давайте тільки інших прив'яжу.
Ну, всіх прив'язую, одного відв'яжи. Дитинча таке маленьке.
Все.
Ну і побігай навколо, навкруги. Цікаво, як це бути на верблюді.
Знову блок поставила. <laughs>
Так. Ага. Ого, так це він прям скаче.
Ось такий я скоро. Не можу пролізти.
Що це, врізався в дерево?
Так, я просто не можу пролізти.
А що, лівіше, правіше взяти, ні?
Ні, то я просто не можу пролізти в блоки. Сильно маленький, я не можу. Він сильно товстенький. Чесно, ось він.
Це він такий величезний велетень.
Ось тут ну, треба поламати.
Прикол.
Все, я пролізла.
Прикол.
О, тут ще тут якісь лами. Ей.
О, лами, привіт. Теж хотіли про них щось розказати, да? Їх же теж можна осідлати.
Так. Ну на них не можна покататися.
Угу.
Вони не управляємі.
А, не можна кататися. А, це тільки лошадка і верблюд можна керувати їх.
Так.
Прикольно. Друзі, напишіть, будь ласка, свої враження про цих тваринок, про верблюдів. Взагалі-то прикольне враження, якщо чесно, так скакати можна, да? Дивись.
Так.
Розкажіть, чи, чи пробували ви завести собі верблюдів, такі вони екзотичні тваринки. Нам все дуже цікаво. Добре, ви були на каналі Бджілок. З вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Не забудьте поставити нам вподобайку, не забудьте підписатися на канал і поставити хоч якийсь коментар. Що ж ти робиш з бідною тваринкою? Прям у колючки його. Ну йому ж боляче, не може на це дивитись.
Та я можу його восстановити.
Ну все одно.
Почекай.
Ну це капець якийсь.
Ось так я можу.
Друзі, пишіть в коментарях свою підтримку.
Ти хочеш ще одного наплодити?
Ні.
Ну, зараз зараз буде.
Просто я їх. Бачите, в, в, в нього вже все здоров'я поповнило.
Угу. Дуже ж... <laughs> Цей ендермен дивиться на нас, я не можу.
Привіт, ендерменчик. Ще, зараз як тобі дам.
Добре, друзі, бувайте, до наступної зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.
Пока.